12-13 липня на мальовничій галявині біля села Шестовиця на берегу Десни відбудеться перший фестиваль історичної реконструкції та фехтування під назвою «Сіверські вікінги». На цьому фестивалі можна буде побачити реконструкцію історичних костюмів, реконструкцію історичних бойових обладунків, лицарські турніри, бої по-справжньому, не в піддавки, конкурс історичного костюму, козацьке шоу від Вікторівської стайні. Дуже багато буде майстрів. Крім того, буде великий рок-концерт ввечері, фаєр-шоу від двох команд чернігівських і київських, катання на вельботі по річці Десна. Крім того, дізнавшись про наш фестиваль, до нас в гості приїде дуже велика спільнота байкерів на своїх залізних уже конях, які теж покажуть свою майстерність і вправність. Добратися туди дуже просто. Від Макдональдсу з центру міста кожні півгодини, кожні 30 хвилин буде відходити маршрутка прямо до самого місця.